Минулого разу на цьому місці ми закінчили. Хотіли на базу відпочинку піти, а там хіматака була. Отож я туди не пішов. Стоп, що це? О! А це вже добре. Зараз ми туди затопаємо. Грибочок. Забирай. Збігаємо туди на хелік. Чи літачок у нас там, чи хелік, не знаю, зараз побачимо. Поки видно лише дим. А потім вернемося сюди. Потім туди сходимо. А потім там військова частина у нас. Не, не частина, а військові палаточки. Забув, як те місце називається. Так, давай ускоряйся. Угу, це там у нас хелік лежить. Чи не помиляю, не помиляється ванільна позиція хеліка. Ага, це літачок у нас. Зомбе тусує зверху. Щоб не мекав мені там над головою. Грушки, яблучка, сливки. Нема нічого. От і карманчики. Шикардос. Тик. І все, є. Крутяк. Так, це що це? Не треба. О, на гвинтівочку. Забираємо. Давай ми тебе поставимо. А що ти в нас тут? Ти отак. О. О, так, а куди ти в нас? А куди ти в нас стаєш? Сюди. Угу. А сюди теж ні. Типу hunting spot. Так, а в мене їдло? Щось нема геть. Ні, тут дивитись нічого не буду, зайду тільки водички посьорбаю. Дай піду своєю дорогою.
Кажу, дивитись не буду і заходжу. <laughs> Так, а тут у нас теж... Ага, ось сюди щось є. М'ясна консерва. Прикольно. Так, тихо, тихо, я вже заблукав. Ну, де всі яблучка, грушки, чи нема нічого? Ну, гадаю, бекать не буде. Ага, і в каструльці у нас вода. Чому я мокрий? Що в мене мокре? А що це? Ага, бо я ж її сюди в каструлю положив, а в ній вода. І на мордяку одів вологе, мокре. Ой, да ну швидше, ну йо-моє. Набої закінчуються. Йоп твою мать. Блядь, ти мене злякала. Ой, промазав, але попав. Ще одна. Тихо, тихо, назад, назад, назад. Бля, і в цього не попав. Так. А як це так?
До речі, ретекстур на кодлок такий. Бо те електронний якось не дуже, коротше, він вписується. То я знайшов такий ретекстур. Гадаю, це більш підходить, ніж той електронний кодовий замок. Так, що нам на базі відпочинку треба? Болти треба. І цей. Йоп твою мать. Лякаєш мене, бля. Болти треба і на ремонтні набори для гвинтівочок. Що в тобі? Ух ти, який той рюкзачок. Так, трава висока, цю мелочь не видно, чи то я ніфіга не уважний, чи то, коротше, не знаю. Так, сюди не підемо. Підемо вже на другий ряд, на третій, потім медичка і потім туди на базу відпочиночку підемо. Там теж кілька будиночків є. Магазинчики, ларючки. Десь чую шипить зліва. Угу. На мосінку оптику, але, але не треба. Яблучка, грушки. Нема нічого. Так, напевно, потрібно було обійти, спуститися на медичку, а потім вже сюди йти. Чи ще цей момент прогавив. Так, тебе мені не треба. О, для болтів. Де, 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 де? Це теж. О, яблучко. Теж крута штука. Тихо, тихо, десь чую зліва, справа. Чи ти в будинку? Йоп твою, нехай заїбали. Що ж ви так мене лякаєте? Баба, бля, зомбаба. Стара курва. <laughs> Лякає мене. Що твої кармани мені дадуть? Щось є, довго лазить. Батарейка. Крутяк. Куди тебе запихнуть? Ага, ти в будиночку.
І що, я даремно сюди йшов? Ой, не те взяв. Та бери в руки цей арбалет, що ж таке? Що тут курточка? Найгірша ізоляція у мене найкраща. Штанці пусті. Блін. Нема нічого. Так, яблучка, грушки. Та ну ти серйозно не можеш, блядь, перед... Ой, кошмар. Не може того корявчика підняти на ступеньку залізти. Сірнички не треба. Один патрончик треба. Та йоп твою мать, де ти дівся вже? Що, що це таке? Промазав кнопку. Тихо, не туди. Може десь пригодиться. Знов мелоч повзає. Щось шепоче. Обожнюю арбалет. Все. Болту хана. Так, що твій бардачок мені дасть? Знайдено предмет, настойка. Чудово. Аптечка, де настойка? Оп, сюди. Шикарненько.
Якісь пілюльки. Тут пусто. Де, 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 де? Може трохи розбудити мене. Піде. Тебе ми заберемо. Зайдемо сюди, подивимось, що там буде. Ой, що ти пригаєш? Може там якісь набої будуть. Бінокль. Бінокль мене не цікавить. Давай. Тик-дик. Зараз подивимось, що тут, або набору не одного не знайшов. Болтів я не знайшов теж. Щось геть пусто. Та пулі лежать, ніж лежить. Але це мене не цікавить. Ні та пулі, ні ніж. Де мої тапулі? Йоп, блядь, заїбали ви нахуй. Щось я якось роком боком зайшов. Не з тої сторони. О, болти. Скільки? Одна штучка, да? Ну ладно. Чому так мало? Треба більше.
Ще три штуки. Крутяк. Ну, він там собі хаймекає, він мене навряд чи побачив чи почув. Замкнено. Де, де, де відмичка? Вже відмички скоро хана буде. Так, з'явились якісь підлагування, це щось мені геть не нравиться. Вертольотик. Ще й в тій стороні, куди мені треба. Прикольно. Так. Я його зрозумів. Все. Питання вирішив. Йоп твою нехай. Чо ти тихенько підбігаєш, блядь? Я тільки почув цей топот. О. А це глушник на... На, на, на М, М якусь там, не помню яку. Так, це нова і в мене. Ага, у мене поношена. А це нова. Замінити. Добре, йдемо звідси, бо щось, короче, мені тут не дуже подобається. Мене тут щось хочуть відпиздити. <laughs> Де? Бля. Так, ти теж мене побачив, да? Угу. Більш ніхто? шістдесят минут до рестарту. Ну, часу вистачить. Так. Лар. Оптика. Ремінець. Два ремінця. Угу. А от і кілька набоїв. Спальний мішок. Куди тебе впихнуть можна? Чого, ти ніде не стаєш, чи що? Ладно. Ну, зараз утікнем від нього. Ага, да, у мене ж стаміни нема. <laughs> Далеко ми не утікнем.